Я рада розпочати нашу другу частину конференції, яка буде стосуватись programmatic рішень. Її відкриває Михайло Шаповалов, GMP Marketing Lead компанії Admixer Advertising. Тож до нас вже приєднується Михайло. І в своїй доповіді він розкаже, як Google використовує GenAI для спрощення запуску кампаній, та що таке DCO, та як ексомаркетинг створює унікальний користувацький досвід. Зустрічайте, Михайло Шаповалов, Admixer Advertising.
Всім привіт! Мене звати Михайло Шаповалов, я GMP Marketing Lead в Admixer Advertising. І сьогодні я хочу розказати вам про Display and Video 360, а саме які оновлення відбулися в продукті, а також про ехоремаркетинг, рекламну стратегію, яка дозволяє суттєво поліпшити досвід користувача з вашим брендом. Отже, розпочнімо з Generative AI. Які можливості тепер Generative AI відкриває перед вами в продукті Display and Video 360? По-перше, це швидкий онбординг для нових користувачів і простіший спосіб вивчення нових функцій. По-друге, це економія часу та зменшення кількості помилок завдяки масштабованим робочим процесам для керування кампаніями. По-третє, це покращені сповіщення про проблеми та рекомендації для швидкого вирішення. І четверте, це масові операції для швидкого масштабування змін та оптимізації кампаній. Поговоримо про Targeting Templates. Targeting Templates – це шаблони на рівні рекламодавця. Тепер ви можете створювати, редагувати та зберігати шаблони на рівні рекламодавця для використання їх у різних кампаніях. Це економить час і зменшує кількість помилок. Ви можете створювати нові line item и із шаблонів або масово застосовувати шаблон до існуючих line item ів. Доступна підтримка всіх популярних типів line item для Targeting Templates, включно з YouTube and Partners та Demand Gen. Наступним оновленням є AI в пошуку або ж в Search Bar. Що це дає? По-перше, це економить час, тому що тепер вам не потрібно шукати об'єкти лише за назвами або за ID-шниками. Тепер ви можете вбивати повністю ті критерії, які вас цікавлять по структурі аккаунту, і вже сам Generative AI буде відповідно видавати вам результати на базі тих критеріїв, які ви вводите в пошуку. Справа ви можете побачити приклади того, як ви можете використовувати тепер Search Bar. До прикладу, вам потрібно знайти Insertion Orders з CPA вище 30 доларів, який був створений вчора. Або ж вам потрібно вивести ті line item и, які зараз на паузі, або ж знайти Insertion Order з бюджетом більше 2000 доларів.
Тепер система вам, відповідно, в правому нижньому куті ви можете побачити, в якому вигляді система віддає вам результат, який ви ввели. Тепер пошук став більш повнішим, або, як це називається, повнотекстовим. Ви можете скрізь структурні рівні шукати необхідну вам інформацію завдяки Generative AI. Ви можете знайти об'єкти на основі налаштувань, параметри таргетингу та звітності, а також історію подій. Дуже класним і крутим оновленням також є функціонал Audience Persona. Тепер ви можете описати свою ідеальну аудиторію, і Audience Persona миттєво згенерує комбінацію сегментів аудиторії, яка відповідає вашому опису. Тобто цей інструмент допомагає швидко вибрати правильні списки аудиторії з тисяч варіантів, а також виявити нові аудиторії з високим потенціалом, про які ви могли навіть і не здогадуватися, щоб покращити охоплення та досягти кращих результатів для ваших клієнтів. Відповідно, Generative AI, він тільки пропонує рекомендації, але повний контроль над тим, які аудиторії запустяться в кампанії, залишається за вами. Тобто ви вправі редагувати згенеровану вибірку і залишати тільки ті варіанти, які дійсно, на вашу думку, є релевантними. Далі хочу розказати вам про Deduplicated Reach. В першому варіанті ми бачимо приклад, коли інвентар купується в різних системах. Наприклад, напряму у паблішера, щось купується, YouTube інвентар купується через Google Ads, щось купується через Programmatic аукціони. В результаті, якщо ви виставите в кожному із цих систем окремо ви виставляєте частоту, наприклад, 3 покази на одну особу. В результаті, із-за того, що системи не синхронізуються між собою, одна персона бачить креатив не 3 рази, як ви задали, а 9 разів. Відповідно, це дуже зрізає ваш бюджет, бо ви суттєво зменшуєте групу охоплення, які ви показуєте свої креативи. Якщо ми розглянемо другий варіант, як це реалізовано в Display and Video 360, в Display and Video 360 ви можете об'єднати всі ці варіанти купівлі інвентарю в рамках однієї кампанії і задати одну частоту показів, єдину частоту показів для всіх трьох типів. В такому випадку, вже якщо ви задасте Frequency Cap 3 покази на особу, то користувач на виході побачить вашу рекламу всього лише 3 рази, замість 9, як в першому прикладі. Таким чином, ви звільняєте реально велику частину бюджету для охоплення унікальних користувачів, а не зациклюєтеся на лише на показах для однієї групи.
Як цей Deduplicated Reach вже реалізується в Display and Video 360? По-перше, поговоримо про YouTube. Нові line-item и, підсилені штучним інтелектом, тепер дозволяють об'єднувати різні формати YouTube Ads, такі як шорти, in-feed, бампери, skippable in-stream ads в межах однієї групи. Це оновлення, це така собі мультиформатність, яка дозволяє спрощувати доставку вашого повідомлення визначену кількість разів, будь то на тиждень або місяць, і ефективно оптимізує перегляди різних форматів YouTube. Також з'явився новий формат, він називається Non-Skip Mix. Це новий Video Reach Line Item, створений для максимально унікального охоплення у межах встановленого бюджету. Він також керований штучним інтелектом і розумно поєднує короткі Bumper Ads 6 секунд і інші формати 15-30 секунд, які не можна пропустити в рамках одного line item, для якого ви можете задати одну єдину частоту показів. І тепер поговоримо про ехоремаркетинг. Перш за все, давайте розберемося, як працює ехоремаркетинг. Ехоремаркетинг, він використовує введені користувачем дані на вебсайті або в додатку, наприклад, вибір певних опцій у фільтрі пошуку, щоб налаштувати персоналізований креатив, який переслідуватиме користувача після того, як він залишить вебсайт чи додаток, і при цьому показуватиме останні введені користувачем дані або ж параметри. Які переваги це відкриває? По-перше, це дозволяє на 100% охопити дані, які вводить користувач, як то вибір певних параметрів у фільтрі, наприклад. По-друге, це завжди охоплює останні найсвіжіші дані, які вводить користувач. І ехомаркетинг може запускатися з фідом даних чи без фіда даних. Давайте розглянемо на цьому слайді весь ланцюг, як це працює. Спершу користувач вводить дані, наприклад, у фільтрі. Якщо ми говоримо про платформи для купівлі авіаквитків, це може бути бронювання авіаквитків, це може бути фільтр пошуку одягу за певними параметрами, чи порівняння певних позицій одягу або взуття. Всі ці параметри, які у фільтрі, наприклад, ввів користувач, вони передаються в користувацьких змінних, а далі відправляються, охоплюються і записуються в Flood Tag. Далі ці дані з Floodlight Tag передаються в студію. В студію ви вже налаштовуєте параметри, по яким буде показуватися сам креатив, персоналізований користувачу. Далі креатив передається, синхронізується з campaign менеджером 360 для хостингу і відправляється вже Display and Video для того, щоб запустити вашу рекламну кампанію.
Можемо розглянути живий приклад, як це може працювати. Ми бачимо на слайді два користувачі. Один шукає рейс в Лондон, другий до Мадриду. Перший хоче знайти квитки з Києва в Лондон в визначені дати, які для нього комфортні, за певною ціною, яка для нього комфортна. І другий користувач шукає рейс з Києва до Мадриду, також встановлені дати, з ціною, яка буде максимально комфортна для нього. І давайте представимо такий сценарій, що обидва ці користувачі, вони шукали певні рейси, але обидва не перейшли до бронювання. Як ремаркетинг може допомогти з конвертацією цих користувачів в угоди? Що відбувається на бекграунді? Всі ті параметри, які ввели обидва користувачі, ми побачили, що це рейс з Києва в Лондон для першого користувача, другий користувач хотів відправити з Києва в Мадрид. Тобто всі ці дані про місто відправлення, про вартість, про кількість пасажирів, всі дані, які ввів користувач в фільтрі, вони записуються в користувацькі змінні. Ці користувацькі змінні далі, відповідно, по ті параметри, які обирав користувач, записалися в користувацькі зміни, і далі в змінні, і вони передаються у Floodlight Tag, де вже відбувається весь цей процес підготовки креативу, який ми бачили на попередньому слайді. Що в результаті побачать обидва користувачі після того, як вони залишать веб-сайт? Ми бачимо, що першому користувачу покажеться банер. Банер, в якому буде пропозиція завершити бронювання. Ми бачимо вже підставлені дані по рейсу, тобто рейс з Києва до Лондона, вартість, яку останню переглядав користувач, і дати відправлення, які були для нього комфортні, а також пропозиція завершити бронювання прямо зараз. Другий користувач, відповідно, йому також покажеться банер з пропозицією завершити бронювання рейсу з Києва в Мадрид за таку-то визначену вартість, яку він останню вводив, обирав, і також запропоновані дати відправлення. І call to action завершити бронювання прямо зараз. Тобто ми бачимо, що банер максимально персоналізований і зібраний з тих параметрів, які користувач вводив на сайті. Це допомагає проявити неабияке піклування, яке бачить користувач, коли ви показуєте йому не абиякий банер, а конкретно дані, які параметри, які він шукав і йому були потрібні. Тобто це неймовірно поліпшує користувацький досвід і збільшує вірогідність конверсії для вас як для бренду.
На цьому в мене це все. Я хочу нагадати, що Admixer Advertising є офіційним sales-партнером Google Marketing Platform в Україні. Якщо вас цікавить якісь оновлення, ви хочете активувати оновлення у ваших рекламних кабінетах Display and Video 360, чи Campaign Manager чи інших інструментах, ви можете сміливо звертатися до нас за допомогою або консультаціями. Також, якщо ви хочете реалізувати стратегію ехо-ремаркетингу в своєму бізнесі, ви також можете звернутися до нас за контактами, які ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, що Admixer Advertising любить вас.